А біля санаторія Батьківщина в Трускавці. Я думаю, всі, хто бував в цьому санаторії, мусили впізнати цю стежку. Так, вона трошки заростає травою, але... Але це означає, що весна прийшла. Раз трава така висока. Прямо далі видно Трускаву. Трускава не працює. Вона працює вже понад рік. Перед тим вона теж довго не працювала. І там далі вхід в санаторій Південний. Південний, Трускава, Трускава, Південний. Вулиця Городище. Бачите, в той бік теж все позаростало. А, Батьківщина. Там будуть писати, певно, що третя ночі ми знімали. <laughs> Там далі озеро видно. Що добре, що сміття нема. Просто ніхто на сюди не доходить, напевно, розпивати спиртні напої, тому, тому тут сміття й нема. Тут виробили ліс на цьому майданчику, це дуже-дуже добре. То зовсім недавно тут був густий ліс. Ми вже звертали увагу на це. І на ліс, і на те, що питання було вирішено з лісом. А це знову видно Трускаву.
А такий ракурс на батьківщину відкривається. Справді в санаторії нікого нема, навіть працівників. Жоден автомобіль не запаркований. Трава, яка між плитки виросла, теж свідчить, що весна. Весна поміж нас. Фонтан наповнився водою. Кіт. <laughs> Кіт від нас тікає здичавів по батьківщині. Дерева квітнуть. А якщо звернути увагу, бачите, частина дверей є опечатана. То не тільки ці двері, там головні теж. Хто пам'ятає, як цей фонтан працював? Я не пам'ятаю. Але дерева квітнуть, гарно квітнуть. Вже не перший раз <laughs> наші прогулянки не з центру Трускавця. Хоча і з центру теж так буває, завершується питанням, а де же люди?
Далі Молдова. Молдова в такому самому стані, я вам хочу сказати. Хочете вірити, хочете ні. Станом на зараз Молдова нічим не відрізняється від батьківщини. О, і Ріксос лівіше. О, Ріксос хоча б працівники на роботу виходять. Так не люблю відео, щоб жодна людина не потрапила, але ж не будемо силою сюди людей гнати.